Сьогодні в ній навчається 470 дітей. Ну, записано набагато більше, у нас не обов'язкове відвідування. І
Це перша черга будівництва. Тут у нас головний вхід, пандус іде для маломобільних груп.
Почали ми десь влітку, отам на фотографіях є початок закладення капсули. Ну, я сподіваюся, що десь до осені чи якось так, там треба будівельників запитати більш докладніше, ну, з Божою допомогою вдасться цю школу здати і запустити тут дітей, щоб вони там навчалися, і це все розвивалося, і наші задумки втілилися в життя. Я думаю, що ще там, так сказати, <laughs> когось знайдемо, але це не головне. Я вважаю, що це не їх справа, це наша справа.
Є католицькі школи, є протестантська школа, Всесвіт, є італійська школа Сяйва. Навпаки, Всесвіт італійська школа, Сяйва протестантська школа. Але це те, що робиться. І практично сьогодні, ну, я думаю, що цей проєкт, ну, не можна переоцінити. Сьогодні потрібно просто, щоб ця справа, вона не була тільки справою отця Богдана чи справою пана Юрія. Я думаю, що є вже потихеньку житомиряни долучаються до цього проєкту. Ми би хотіли взагалі от з житомирянами, щоб це стало справою кожного мешканця Житомира. Щоб це стало справою для того, щоб подивитися, що можна зробити саме на цьому місці. І саме головне, що не тільки в матеріальному плані, а що в духовному плані отримає місто Житомир через кілька років. І тому у нас, ну, от, просто такий призив до всіх житомирян, для того, щоб, я думаю, що ми будемо розгортати волонтерський рух по збору коштів. Я думаю, що якщо кожна людина просто купить один кирпичик і принесе його на будівлю, це вже дасть той поштовх, щоб завтра це була зовсім інша справа. Справа для того, щоб просто змінити майбутнє практично Житомира і України. Тому я думаю, що нам потрібно сьогодні не тільки залучити бізнесменів, керівників підприємств, хоча кожен керівник підприємства повинен розуміти, що ті діти, які сьогодні навчаються в недільній школі, вони потім прийдуть працювати до нього на підприємство. І вони, ці діти, будуть для них осередком моральності і вихованості в колективі. Тому я думаю, що не тільки житомиряни, керівники підприємств, бізнесмени, вони повинні долучитися до цього, тому що вони будують сьогодні майбутнє.
І скажу, як Господь сказав, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Кожна наша праця, яка кладеться на вівтар Господній, вона, як ви вже сказали, вертається сторицею.